Бачу, в моєму оточенні тепер піднімається тема "мовчи". І це дуже цікава тема, тому що колись було е, встидно виносити мусор з хати. Причому стидно було прямо, та, ну як таке можна говорити? Мовчи, терпи. Як колись казали е, старші, наші бабусі, нашим мамам: мовчи, терпи, а що поробиш, таке життя. І люди звикли мовчати. Тебе б'ють, ти мовчи, підстав другу щоку. Але цікавий факт у тому, що зараз жінки стали сильнішими. І виходить так, що е, жінка може аб'юзити чоловіка, а, а говорити то стидно. От якщо жінці стидно сказати, що мене б'ють у стосунках, то чоловіку про це заявити. О, ну, може, не б'ють. Але коли йде психологічний тиск, а жінки психологічно набагато сильніші. Чоловіки про це мовчать. А говорити треба. Навіть дуже треба. Бо в інакшому випадку ми просто себе вбиваємо.